Офіс президента провів зустріч із Держпродспоживслужбою та Українським офісом інтелектуальної власності та інновацій, аби розв'язати проблему неетичного використання символіки Зе Ес У в рекламі та торговельних марках. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Андрій Смирнов. Сторони домовились запустити в обох структурах гарячу лінію, яка реагуватиме на подібні випадки. Також почали готувати зміни до законів, аби посилити відповідальність за рекламу і назви торговельних марок, які порушують норми суспільної моралі. З нами на зв'язку зараз Олена Орлюк, очільниця Національного офісу інтелектуальної власності та інновацій. Доброго ранку, пані Олено.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Олено, от власне, про що йшлося на зустрічі, про що домовились, і от цікаво, як е, необхідно прописати в законі ці всі особливості використання, е, особливості використання торгових марок, е, аби е, і водночас не споплюжити е, оцей образ Зе Ес У і е, дозволити рекламодавцям, е, маркетологам такий творчий політ.
Значить, ми, суспільство прекрасно знає, що на сьогоднішній день це питання стосовно недобросовісного використання в рекламних цілях, маркетингових цілях символів війни, воно почало дуже хвилювати суспільство. Ми все розуміємо, що живучи в умовах війни, ми маємо дуже обережно відноситися до тих символів, з якими ми стикаємося кожен день, і поважати права українців, права героїчного нашого народу. На даний момент, проговорюючи це питання в офісі і проговорюючи питання і на професійних майданчиках, ми намагаємося знайти максимально ту межу, за якою реклама може вийти, і бренди точно так, подаючи свої заявки на отримання захисту через торгівельні марки, можуть вийти за межі оцього сприйняття нормального українця і нанесення йому психологічних психологічного такого ушкодження внаслідок того, що така назва може тягти за собою просто втрату нормального сприйняття і співставлення між людськими жертвами, між людським болем і комерційними інтересами. Стосовно закону, в нас на даний момент діє от в рамках правової охорони інтелектуальної власності закон про охорону прав на знаки для товарів і послуг, який дозволяє оперувати нашому офісу і приймаючи рішення про надання при проведенні експертизи торгівельних марок, поданих заявок на отримання торгівельних марок, оперувати тима навіть категоріями, які сьогодні вкладені в чинне законодавство, тому що в нас за Нашими чинними положеннями є норма, яка засвідчує, що така правова охорона надається торговельній марці, яка не суперечить публічному порядку і не суперечить загально визначеним нормам, принципам моралі. Знову ж таки, є обмеження також, якщо ця торговельна марка не суперечить закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарного режимів в Україні та заборону пропаганди їхніх ідей. Тому е, навіть в сьогоднішній правовій е, базі, яка, якою ми оперуємо, ми можемо розглядати і будемо це обов'язково робити при от, отрим, при проходженні експертизи саме такими заявками, а, оцінюванні їх всебічно з позиції, хто є суб'єктом, хто подав таку торговельну марку, а, що вона в собі містить і які фактично цілі вона переслідує.
Пані Олено, а як ви вважаєте, і от за вашими відчуттями, за наявною у вас інформацією, упродовж минулого року ця кількість заявок, що стосуються торгових марок, товарів, назви яких, ось, ну, скажу так, балансують на межі між маркетингом і ось цим хайпом на війні, ця кількість заявок, вона зросла, чи просто ми почали більш уважніше ставитися до цієї інформації?
Ви знаєте, ну, звичайно, зросла кількість заявок на торгівельні марки, які пов'язані з війною, тому що до цього просто не було підстав. От навіть сьогоднішня ця заявка на Бучу-комбучу, в принципі, яка всіх на вустах, вона же пов'язана, вперше, вона подавалася до війни. І, в принципі, те, що оці наслідки, з якими вже Україна стикнулася в Бучі, а я прекрасно розумію, що це таке, тому що спостерігала, що в Бучі було, там, живучи від неї за двадцять кілометрів. І е, це питання до того, як ми зараз маємо оцінити е, таку торгівельну марку, чи е, можемо ми, наприклад, її видавати, чи ні. Е, в нас декілька торгівельних марок, от ми зараз, тому що ми проробили для себе, переглянули все, що нам подавалося, і постійно моніторимо. І, е, і, скажімо, на сьогоднішній день наш офіс працює з тими заявками, які ще подавалися в двадцять першому році. У нас не проводиться кваліфікаційна експертиза ще по торговельних марках двадцять другого року, і, можливо, якраз це дам, дасть нас можливість дуже е, в даному разі чутливо віднестися, професійно, експертно віднестися до їх оцінювання, вже от враховуючи сьогоднішню ситуацію, що вклалася. Ми е, Оскільки ми як новий офіс, новий національний орган, який прийшов з принципами прозорості, законності, професійності роботи, ми зараз максимально здійснюємо всі дії, спрямовуємо на те, щоб пришвидшити розгляд заявок на торгівельні марки, тому що попередня практика в Україні, на жаль, була дуже складною. До двох років видавали такі рішення або була прискорена експертиза. Наразі ми це підтягуємо для того, щоб вийти на нормальні європейські, європейські міжнародні там стандарти. І, відповідно, ми до цих марок дійдемо вже в контексті кваліфікаційної експертизи десь ну, всередині цього року і ближче до осені.
Зрозуміло.
От, і зможемо на них знову ж таки зреагувати.
Зрозуміло.
Можливо, до цього появляться нові норми законодавства.
Дякуємо, пані Олено, дякуємо, що долучилися до розмови в нашій студії. Олена Орлюк, очільниця Національного офісу інтелектуальної власності та інновацій.